Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у похід. Малята, здогадались ви, куди ми з вами потрапили? Ми приїхали в гори, в гори Карпати. Ці безмежні простори і високі гори. Чи помітили ви, що гори зелені? А це тому, що на схилах гір росте карпатський ліс. Ми зараз будемо підніматися в гори і знайомитись з природою Карпат. Цей похід ми розпочнемо біля підніжжя гори. Тут росте листяний ліс. Що таке листяний ліс? Це дерева з листями на гілках. В Карпатах росте багато дерев – дуби, липи, клени. Ці дерева нам знайомі. А ще ростуть цінні породи, такі як бук, граб. Трохи вище ліс стає мішаний. Що таке мішаний ліс? Молодці! Це листяні і хвойні дерева, які ростуть разом. Серед хвойних дерев відома нам ялина, сосна, ялиця. Дуже високо в горах ліс стає хвойним. Там зустрічається високе дерево, яке називається смерека. В Карпатах багато луків. На них ростуть різні лікарські трави, квіти, і всі вони занесені до Червоної книги. Що таке Червона книга? Це книга, де зібрані рослини і тварини, які зникають. Тут росте така квітка, як анемона, сон-трава, шафран, нарцизи. Серед лікувальних іван-чай. А ще в горах росте рідкісна рослина – едельвейс. Її можна зустріти лише на схилах гір, тому що квітку називають гірська квітка. В Карпатах багато річок, їх дно кам'янисте. Річки називають гірські. Ці річки мелкі з холодною кристалевою чистою водою. Багато водопадів. Найвідоміший водопад – Шипель, а також багато озер. Найбільше озеро Карпат називається Синевір. В лісах Карпат живе багато тварин. Найвідоміші хижаки – бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, дикий кіт. Серед травоїдних багатородний олень, Заєць, руса, косуля, а також така яскрава ящірка саламандра. Цікавий пташиний світ, можна зустріти тетерука, глухаря і найбільшого птаха, який живе в горах, беркута. Ось ми з вами піднялися на вершину гори Говерла. Говерла – це найвища вершина Карпат. Слово Говерла означає снігова гора. Верхівка цієї гори вкрита товстим шаром сніга, який не тане аж до середини літа. Той, хто піднявся на вершину гори, встановлює прапор своєї держави. Давайте ми теж встановимо свій жовто-блакитний стяг на згадку про чудовий похід в Карпатах. До нових зустрічей, малята!